Схуднути за двадцять один день на п'ятнадцять кілограм. Якщо ви хочете шоколад, ви їсте шоколад. Потім субота, неділя, у вас просто не закривається рот і летить все, що попало. Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ворожбит Ольга, я інтегративний нутриціолог. І в першому відео я хочу розібрати, здавалось, банальну тему, але насправді яка має дуже багато підводних каменів, які не дають досягнути певного результату. І це тема схуднення. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно худнути та не нашкодити своєму здоров'ю. Здається, все просто. Рухайся більше, їж менше. Але все набагато складніше. І багато хто робить помилки, через які схуднення перетворюється на стрес і може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. В цьому відео ми розглянемо приховані та очевидні помилки, які не дають досягнути бажаного результату. Також розберемо, що таке розлад харчової поведінки і чому важливо вчасно його розпізнати. Обов'язково додивіться до кінця, буде цікаво. А поки напишіть в коментарях, з якими помилками ви зіштовхувались, які не давали досягнути бажаного результату. Основа схуднення дуже проста – це дефіцит калорій, тобто витрачати більше, ніж споживаєш. Все, на цьому можна було б закінчити відео, але якби було все так просто. Поговоримо спочатку про очевидні помилки. Перше, ви не в дефіциті. Я дуже часто зустрічаю таку історію. Я мало їм, але все одно не худну. Але коли ми рахуємо загальну калорійність, там виходить нормальна така цифра. Наприклад, рідкі калорії, які ми просто не помічаємо. Кава з сиропом, чай з медом, перекусили сухофруктами, горішками. В них хоч і невеликий об'єм, але велика щільність нутрієнтів. Наприклад, на сто грам горіхів кешю буде п'ятсот п'ятдесят калорій. А що таке сто грам? Неконтрольоване використання олії для приготування, оброблені або жирні види м'яса, сосиски, ковбаси, велика кількість перекусів за день, там з'їла печиво, там булочку, там горішок, там якийсь фрукт. І якщо порахувати загальну калорійність, то вийде доволі велика цифра. А в умовах невеликого фізичного навантаження та, в принципі, активності протягом дня буде виходити цифра навіть більше, ніж ви витрачаєте, або цифра підтримки, і ви будете залишатись в тій вазі, в якій ви є зараз. Друга помилка – дефіцит з понеділка по п'ятницю, а на вихідних ви відриваєтесь. На вихідних ви можете просто перекреслити весь той дефіцит, який ви вже зробили за тиждень. Важливо калорійність дефіциту рахувати не за один день, а за більший проміжок часу, наприклад, за тиждень. Тому важливо, скільки вийде у вас загальний дефіцит за тиждень, скільки ви спожили і скільки витратили. Тому якщо ви харчуєтесь з понеділка по п'ятницю добре в межах свого Б Ж У, а потім субота, неділя у вас просто не закривається рот і летить все, що попало, тому що ви ж молодець, тиждень працювали, так це також не буде давати результат.
Третя помилка – це інший бік попередніх пунктів – це голод та жорсткі дієти. Багато хто думає, чим менше, тим краще, харчується на тисячу двісті — тисячу вісімсот калорій в день. Але такі жорсткі дієти призводять до зриву та ризику виникнення розладу харчової поведінки, а також уповільнення метаболізму. У результаті спочатку ви будете втрачати вагу за рахунок води, м'язів та жиру. Але ця вага скоро до вас повернеться. До того ж, у такому режимі стресу організм буде запасати жир як основне джерело енергії. Це основа всіх цих марафонів – схуднути за двадцять один день на п'ятнадцять кілограм. Ця вага повернеться, і ви будете мати певні наслідки такого марафону. Це вже четвертий пункт – надмірне кардіо. Кардіо важливе для підтримки серцево-судинної системи, для додаткової витрати калорій, але всьому має бути баланс. Довгі та виснажливі кардіотренування ще й в умовах сильного дефіциту калорій будуть спричиняти стрес для організму. Ви будете втрачати ваші м'язи, це буде уповільнювати процес спалення жиру. Оптимально це поєднувати кардіо та силові тренування. Наступний пункт – це обмеження або виключення якогось нутрієнта. Низькожирові, низьковуглеводні дієти завжди мають свої наслідки. Без достатньої кількості білка ми будемо втрачати наші м'язи. Без достатньої кількості жирів буде страждати гормональний фон, волосся та шкіра. Без достатньої кількості вуглеводів буде втрачатися енергія та вповільнюватись метаболізм. На своїх консультаціях я складаю індивідуальний план харчування та покроковий план схуднення. За деталями напиши мені в особисті. Наступний пункт – це мало сну та стрес. Якщо ви спите там чотири-п'ять годин на добу, постійно нервуєте, схуднення буде даватися дуже важко. Підвищується рівень кортизолу, а це перешкоджає розщепленню жирів. Тому здоровий сон – це ключовий фактор до схуднення. Я зроблю ще окреме відео про циркадні ритми та важливість сну. Не забудь підписатися та поставити колокольчик, щоб не пропустити моє відео. І останній пункт із очевидних помилок – це ігнорування силових тренувань. Багато хто боїться силових тренувань, тому що думають, що вони перекачають. Чому я не можу перекачатись вже десятий рік? Насправді м'язи допомагають нам спалювати більше калорій навіть у стані спокою. Чим більше у вас м'язів, тим швидше у вас метаболізм. Не ігноруйте силові тренування. Перейдемо до таких неочевидних помилок, може, для когось вони є очевидні. Багато хто думає, я з'їв щось заборонене, все пропало. Ну я вже з'їв піцу, яка різниця, все одно вже сьогодні не худну, тому просто з'їдається все на своєму шляху. Один шматок піци або шоколадка не руйнує ваш прогрес. Дуже важливо зберігати баланс і не перетворювати харчування в жорсткі правила. Наступний пункт – це емоційне переїдання. Коли ми їмо не тому, що ми голодні, а нам сумно, нам нудно, нам тривожно. Важливо розпізнавати емоційний та фізичний голод. При фізичному голоді ви просто хочете їсти. При емоційному голоді вам хочеться, але не знаєте що, чогось соляного, чогось солодкого, або піци, або ролів, або шоколадки. Це емоційний голод. Вчитися розпізнавати свої емоції та знаходити інші способи впоратись зі стресом. Відмова від улюбленої їжі.
Повна відмова від солодкого або від улюблених страв буде призводити до зривів. Якщо ви хочете шоколад, ви їсте шоколад. Важливо тільки вписати свою денну норму калорій, щоб залишатися в дефіциті та в правильному балансі білків, жирів та вуглеводів. Не намагайтесь перекрити бажання улюбленої страви якимось іншим продуктом. Ефективніше, якщо ви інтегруєте улюблені продукти та улюблені страви в свій раціон. Так, можуть бути певні обмеження по показанням за станом здоров'я, але все одно це тимчасово. Коли у вашому раціоні будуть улюблені продукти, велике різноманіття смаків, схуднення таким чином буде даватися легко, тому що ви не будете відчувати якихось сильних обмежень, і це дасть найкращі результати. Не намагайтесь дуже сильно себе обмежити в калоріях або в білках, жирах, вуглеводів, що важливіше, ніж калорії, а збільшуйте свою активність. Тренування, танці, йога, прогулянки, кардіо помірно. Так ви отримаєте кращий результат. Розлад харчової поведінки – це не просто шкідлива звичка, а серйозні психологічні проблеми, пов'язані з харчуванням. Існують такі види Р Х П. Анорексія – це страх набрати вагу. Булімія – це переїдання з подальшою компенсацією. Блювання, виснажливі тренування. Якщо ви з'їли щось заборонене і караєте себе за це виснажливим тренуванням, сьогодні я з'їла шоколадку, завтра на ще одну годину кардіо більше. Це вже нездорово, так не має бути. Не потрібно відпрацьовувати їжу. Якщо ви сьогодні щось з'їли заборонене, ви просто продовжуєте рухатись далі, як ви рухались до цього. І ще один вид Р Х П – це компульсивне переїдання. Це неконтрольоване споживання їжі на емоціях. Дуже сильні обмеження в калоріях, виключення улюблених продуктів, поділ на здорові та нездорові продукти будуть розвивати розлад харчової поведінки. Розлад харчової поведінки виникає дуже безвинно. Це просто бажання трішки схуднути. Потім з'являються жорсткі обмеження, нав'язливий контроль ваги та калорій, потім страх їжі. Як цього уникнути? Ну, перше, це звернутися до спеціаліста, який допоможе вам вилаштувати правильне харчування, яке буде підходити під ваші цілі, допоможе розібратися, як має виглядати здорове та збалансоване харчування, навчитися слухати своє тіло, не боятися їжі, не ділити продукти на хороші та нехороші, будувати здорові відносини з харчуванням і звертатися за допомогою, якщо є тривожні симптоми. Ще хочу розвіяти один міф. Підрахунок калорій не призводить до розладу харчової поведінки. Вносити їжу в додаток – це всього інструмент, який допомагає вам слідкувати за вашим харчуванням. Сам по собі він не шкідливий, якщо використовувати з розумом. Якщо рахувати калорії усвідомлено, без паніки та фанатизму, це просто спосіб контролю харчування, який допоможе вам вписувати ваші улюблені продукти у ваш раціон. Підрахунок калорій має допомагати, а не викликати тривогу. Важливо не боятися їсти, не прив'язувати їжу до емоцій і не накладати жорстких заборон. Запам'ятайте, зниження ваги – це не гонка. Важливо це робити з любов'ю та турботою про себе. В цьому відео ми розібрали ключові помилки при схудненні та поговорили про Р Х П.
Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І напишіть в коментарях, які помилки робили ви та як ви з ними справились.